Тепер про те, що відбувається в нашій Верховній Раді стосовно військових і захисту їхніх прав. Рада підтримала створення повноцінного інституту військового омбудсмена в першому читанні, двісті вісімдесят сім депутатів за. Про що мова? Потрібно посилити процес, алгоритм і те, як захищаються права військовослужбовців, особливо тоді, коли діє військовий стан. Документ цей мають ще доопрацювати до другого читання. Внесли законопроєкт як невідкладний, і ініціатори – це Міноборони і правозахисники. Ну і, власне, ще так само президент Зеленський долучився до того. Олексій Леонов долучається, нардеп і член Комітету з питань фінансів та митної політики. Пане Олексію, вітаю.
Вітаю вас.
Давайте коротко, тезово про цей законопроєкт, який в першому читанні двісті вісімдесят сім за, але є там скільки, чотири сторінки до опрацювання, які мають бути внесені до другого читання, це щонайменше.
Коротко, тезово, найголовніше, перш за все, ініціатор цього законопроекту саме президент України, який говорив про нього в Верховній Раді ще в минулому році, а потім вже долучилось Міністерство оборони. А чим буде займатися омбудсмен? Це важливі питання, це розгляд скарг наших військовослужбовців, це перевірки. Призначається омбудсмен президентом сроком на п'ять років і звітує він президентом. Тобто це така дійсно пряма і швидка комунікація і надання захисту прав нашим військовослужбовцям. Яке є завдання до другого читання? На сьогодні в нас є уповноважений у справах людини Верховної Ради Дмитро Валерійович Лубінець, який займається питанням захисту прав наших громадян. За минулий рік він отримав сто двадцять тисяч звернень від громадян. Серед них майже сорок тисяч – це звернення від наших військових. Тобто посилювати цю ініціативу потрібно сто відсотків, запроваджувати таку вакансію необхідно сто відсотків. В чому стоїть питання? Питання в тому, щоб в них не дублювались, на мою думку, обов'язки і питання. Тому що в нас є приклад на, на сьогодні освітнього омбудсмена, який в минулому році отримав дві тисячі, наприклад, звернень від громадян, і ці ж дві тисячі звернень отримав уповноважений Верховної Ради, і вони вирішують, скажімо так, одне питання в обох. Це така колізія трошки законодавча, тому це потрібно доопрацювати, і саме над цим працюють сьогодні депутати Верховної Ради.
Давайте ще проговоримо про важливе, про комплектацію, ініціативи щодо комплектації армії. Конкретизувати можемо, що з того, що можемо, давайте озвучимо в ефірі.
Ну, на минулому тижні на засіданні Верховної Ради було прийнято два важливих законопроекти, які, до речі, були розроблені в нашому комітеті, в податковому комітеті. Це стосується спрощення мит та е, прибрання П Д В на е, оптичні кабелі для наших для наших дронів.
Угу.
Тобто для виробників, які завозять ці необхідні речі, оптичні кабелі, та закуповують їх за кордоном. За даними митниці, за перші п'ять місяців було привезено майже на сорок п'ять мільйонів гривень за кордону такої, таких необхідних технічних средств. І тому потрібно було приймати рішення. Що це дає? Це дає економію для країни майже в сто шістдесят мільйонів гривень, і це дає зменшення собівартості цих дронів для наших Збройних сил. Це є дуже важливими такими дронами, які на сьогодні не можуть, наш ворог не може їх посадити ребами, тому це дуже важливо і дуже швидко потрібно було приймати, що, в принципі, і зробила Верховна Рада.
А давайте ще, які питання щодо військових стоять зараз на порядку денному у парламенті?
На минулому тижні я би відмітив, мабуть, один з найважливіших законів до, про наших ветеранів. Це стосується ветеранського спорту. Цей законопроект дуже довго насправді опрацьовувався. Я вважаю, що його потрібно було приймати швидше. Він був напрацьований Міністерством у справах ветеранів. Для чого він потрібен? Він надає конкретний статус ветеранського спорту, залучає до нього ветеранів війни та членів сімей, дає можливість розбудувати мережу необхідну для заняття спортом в громадах, тобто громади вже обов'язково залучаються до, до е, цього спорту, е, окремо виділяється фінансування на це, окремо залучаються спортивні федерації, які вже підписавши меморандуми з Міністерством у справах ветеранів, можуть проводити ветеранські такі змагання. І в нас є дуже е, серйозні приклади, такі як «Сильні України», які започатковані Федерацією стронгмену. Вони постійно збирають по п'ятсот наших ветеранів з ампутаціями, які показують дійсно приклад всьому світові, приклад своїм побратимам і кожному українцю, що справжня сила – це не тільки м'язи, а це сила духу нашого ветерана, і що наш ветеран – це не тінь війни, як багато хто думає, а це насправді світло, світло нашого майбутнього. Тому це насправді дуже важливий законопроект, який дає можливість поняття спорту ветеранів переводити в і спортивну реабілітацію в тому числі.
Дякую. Олексій Леонов, нардеп і член Комітету з питань митної і політики і фінансів, був із нами. Говорили про те, чим нині опікується парламент щодо військових та ветеранів.